Мирного вам дня та Божої благодаті, мої дорогі глядачі! Радо вітаю на каналі Українські народні прикмети та традиції. На часі у нас п'ятниця, чотирнадцяте листопада. Світловий день триватиме дев'ять годин дев'ять хвилин. Схід сонця очікуємо о сьомій двадцять одну, захід о шістнадцятій тридцять, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні апостола Пилипа. Він був одним з дванадцяти головних апостолів, учнів, наближених до Ісуса Христа. Пилип був вірним християнином, людиною мудрою. За свої численні подвиги та проповіді після Вознесіння Христа був наділений даром чудотворення, який використовував людям на добро та на славу Господа. Він причетний до дива Воскресіння немовля та безліч сотворив зцілень в ім'я Христа. Іменини у цей день святкують Петро, Михайло, Віктор, Микола, Пилип, Василь, Дмитро, Олексій, Федір, Сергій та Ганна. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із дев'ятнадцятої тридцять п'ять до двадцятої п'ятнадцять. У цей час до свого охоронця можна звернутися із проханням, аби вам не загрожували крадіжки та злодії. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які ваші звернення та прохання у будь-який час дня та ночі. Пам'ятайте про це. Народні прикмети і традиції на цей день. День у народі називали Пилипівка і святкували це народне свято з родинним розмахом, запрошуючи на гостину родичів із сусідніх сіл, обов'язково сусідів, кумів. На столі мав бути червоний борщ, зварений на кістці. До нього господині готували пампушки, ліпили вареники з картоплею, подавали з засмажкою із цибулі та шкварок, сметану. Пекли пироги з сиром, тушкували м'ясо із картоплею. Ці всі страви готували у такій кількості, аби вистачило до столу на раз, аби встигнути з'їсти. Завтра піст і така їжа до вживання не годиться, а викинути її вважається великим гріхом. Також на цю пору казали, що відбувається заговіння Різдвяного посту. Люди співали українських пісень, обговорювали меню та плани на найближчий час, а уже з вечірньої пори наставала тиха година, де веселощі та голосні бесіди були недоречними. З настанням сутінок усі йшли додому, аби помолитись та попросити в Господа сили і здоров'я, щоб пройти час посту у смиренності.
Цей день невдалий для прибирання в домі, бо за давнім повір'ям предків з дому піде щастя та добробут, тому люди такої роботи сьогодні уникали. З погреба на кілька днів заносили моркву, буряк, картоплю, цибулю, набирали та промивали квашені підпеньки, капусту. Господині передивлялися, за потреби просіювали крупи, адже це була основна їжа на пісний період. Також набирали на горищі сушню – яблука, груші, чорнослив. З них варитимуть узвар та їстимуть у якості смаколиків. Часто в сушених фруктах могла завестись міль, тому і їх потрібно добряче передивитись. Варто пам'ятати, що важливим є не лише утримання від певної їжі, а й важливо душу свою розрадити. Тому в цьому допомагає молитва, добрі справи та діяння. Рятує душу найперше піст духовний, а уже потім тілесний. Варто про це пам'ятати. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Немає ні дощу, ні снігу цього дня, отже і весна суха буде, вологи бракуватиме. Ранок починається із заморозку чи інею, зима прийде сувора і навпаки. На річках не видно криги, до Нового року сильного морозу та опадів не чекайте. Що не можна робити сьогодні? Після заходу сонця заборонена вся жіноча рукодільна робота – шиття, в'язання, вишивання, прядіння та ткацтво. За переказами предків, якщо не дослухатись, то сильно крутитиме руки. Що добре зробити? Гарною справою є нагодувати людину, яка бідніша за вас. Проте, коли що-небудь даєте, не дивіться в очі, бо скоро самі у скруті та безвиході можете опинитись. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі гілочку вишні, буквально три-чотири сантиметри невеличку. Автентичні українські слова. Гзитися. Так люди говорили, коли мали на увазі когось дражнити. Народна мудрість. Можливо, ви неодноразово чули про те, що не можна давати гроші лівою рукою. Але чому саме так, давайте розповім. Давня мудрість нам каже, що роблячи так, ви добровільно віддаєте свій достаток. А якщо так зробити кілька разів ще й на день, до прикладу, в магазині, у транспорті, це вже приклади сучасного сьогодення, то ви не лише позбавляєте себе грошей, а й накликаєте на себе постійні непередбачувані витрати. Тому все, що віддаємо, робити варто правою рукою, а лівою брати.
Стрижка буде доречною лише до обіднього часу. Далі її краще не робити, бо жодна справа до весни не вдасться. Щасливе число дня п'ять, колір дня фіолетовий. Містичні години доби триватимуть із восьмої п'ятдесят ранку до десятої нуль нуль. У ці години варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою вахта трилиста. У народі ще відома під назвою бобівник або ж водяний трилисник. Для лікувальних властивостей збирали її листя у період з кінця травня до першої декади червня. Росте переважно біля болотистих річок та водойм, серед хащів. Люди використовували вахту як ліки від туберкульозу. Також нею позбавлялись гельмінтів, а ще лікували жовтяницю, малярію та недокрів'я. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була та, яка носила назву потапці. Її готували із вчорашнього чи позавчорашнього житнього хліба. Його гарно з усіх сторін і боків натирали зубцями часнику, після чого нарізали на невеликі квадратики діаметром близько одного сантиметра. Окремо нарізали свіже сало тонкими пластинами і смажили його до початку золотавої скоринки. Тоді одразу ж додавали на пательню і хліб. Попередньо зайвий жир зливали. Смажили до золотої скоринки. Потапці гарно смакували з яєшнею чи просто смаженими яйцями, особливо коли жовток залишався рідким. Люди, що народились у цей день, вони є лідерами за покликанням. Тому намагаються домогтися цілей усіма доступними їм способами. Інколи бувають жорсткими, але лише тоді, коли в них стати на дорозі. До їх сильних сторін відносять рішучість, прагматичність та цілеспрямованість, до слабких – владність та егоїзм, що інколи дають таки про себе знати. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись помсти та мстивих людей. Успіх приноситиме сріблястий колір, камінь-талісман – олександрит, а квіткою долі є магнолія. Цей день в Україні. чотирнадцятого листопада – день боротьби проти цукрового діабету, а ще це день логопеда. Давня приказка говорить, що справжнє щастя завжди попереду. Пам'ятайте про це і вірте без сумніву. Тоді й так обов'язково буде. Бережіть себе.